Рибний ринок в Голландії, Енсхеде місто. Коротенький обзорчик по цінам. Такі розценки на рибини. Це готові, копчені. Є також сири. Вибір величезний. Такі ціни на все. І розценки, бачите. Далі там креветка, я зараз покажу. Ракушки. Креветка 2 кг 25 євро, це велика. Далі такі розценки. Різні кальмари. Короп. Все виглядає. Багато є. Вибір великий, ціни теж різні, не знаю, від чого залежить. Десь дорожче. Переходиш в другу точку, вже дешевше йде. 20 євро така філе оселедця. Wie viel kostet?
20 Euro.
20. 20 євро. Також ящик копчонки скумбрії отакої. Теж 20 євро коштує. Зараз ще перейду на фруктовий, овочевий, подивимося по цінах, зрівняємо з Німеччиною, де дорожче, де дешевше.